Ситуація на Донбасі загострюється. За останню добу бойовики 150 разів обстріляли сили АТО. Постраждали і мирні населені пункти. Так, на Луганщині терористи вперше за останні 3 місяці обстріляли Тошківку. В результаті 23-річний юнак та літня жінка отримали поранення. Напружена ситуація також біля Опитного, Яснобродівки, Водяного на Донецькому напрямку.
Режим тиші не дотримується. Отримавши чергову партію допомоги з Росії, бойовики значно активізувались. Напередодні ввечері терористи обстріляли позиції українських військ, використовуючи практично усі види озброєння.
З 18:00 з БМП та о 19:15 зі 120-мм міномету були обстріляні наші позиції неподалік Опитного, що на Донеччині. У цьому ж секторі злочинці близько 20-ї години зі сторони Донецька гатили зі 122-мм артилерії по українських захисниках в районі Водяного та зі 152-мм артилерії по Яснобродівці.
Лютує ворог і на Артемівському напрямку. Також бойовики з важкої артилерії, БМП та мінометів вдарили по силах АТО біля селища Луганське. А ближче до опівночі накрили вогнем опорні пункти станиці Луганської.
Черговим підтвердженням безпринципності бойовиків став учорашній обстріл мирного селища Гостре. О 20:25 зі сторони шахти Абакумова зі 152-мм артилерії найманці били по населеному пункту, наражаючи на небезпеку насамперед мирне населення Донбасу.
Загалом упродовж минулої доби бойовики 105 разів порушили режим перемир'я. При цьому використовували артилерію, міномети і танки. Інформації про загиблих чи поранених наразі немає.